5 років тому в Кременчуці через пекельне кохання ревнивий чоловік живцем спалив жінку.
Мы вообще дебилами стали. На протяжении тысячелетий за блядство убивали. Побили камнями, спалили, все как полагается. Даже сейчас есть страны, если вы, ну, не в курсе. Заб***вало, заебашили, пиздец.
Пожежники й поліція щодуху мчатимуть вулицями, щоб урятувати Людмилу. Однак цього не станеться. Це не вигадка і не сценарій трилера, це реальна історія Андрія Чекала. Він прийшов до магазину, де працювала його дружина, з чітким планом: бензин, балон пропану, запальничка і костюм, що витримує високу температуру. Ні поліція, ні охоронці, ні тривожна кнопка вже не зможуть його зупинити. Сьогодні розповідаємо про жахливе вбивство у Кременчуці. Що говорив убивця на суді та чи отримав справедливе покарання. Підпишіться на канал, щоб не прогавити продовження і інші темні історії, що трапились поруч із нами. Став вподобайку та дзвіночок, а ми починаємо. Андрій Чекал народився на Росії, був двічі одружений, мав семеро дітей. От тільки з жінками йому не щастило, ну принаймні він так думав. У Людмили з чоловіками теж не складалось. Жінка мала двох доньок від попереднього шлюбу та виховувала їх сама. Ось так доля і звела цих двох. Вони одружились і почали жити разом. 3 роки пекельних стосунків. Подружнє життя пари мало багато нюансів. Працювати Андрій не любив, натомість полюбляв перехилити чарчину другу, а то й пляшку. У п'янці, як то кажуть, був дурним. У свідомості чоловіка одразу ж малювались картини подружніх зрад і ревнощі затьмарювали його й без того змінений розум. Словом, життя жінки перетворилось на справжній кошмар. П'яні сварки, крики, побої і звинувачення у зрадах стали буденністю. Найжахливіше, що брат жінки неодноразово був свідком сімейних розбірок, але вирішив не втручатись. Не маючи захисту та неспроможна більше терпіти знущань, Людмила зважилась на розлучення. У відповідь Андрій їй заявив, що розлучиться тільки з трупом. Якось у 2019 році, вчергове напившись до безпам'ятства, Андрій прийшов у магазин, де працювала Людмила, з сокирою і погрожував зарубати її. Жінка злякалась, але не розгубилась і швидко натисла тривожну кнопку. Тож цього дня далі погроз справа не дійшла. Та, схоже, це було просто відтермінування вироку.
4 червня 2020 рік. Кременчук. Для 38-річної Людмили почався звичайний робочий день у магазині її брата. Покупці, консультації, продала кілька наборів косметики. День без запари не віщував біди і нежданих клієнтів. Жінка не знала, що за кілька годин в магазин з'явиться її колишній ненависний чоловік. А от Андрій Чекал ретельно готується до цього візиту. Він збирає сумку, кладе всередину бензин, запальничку та легкозаймистий пропан. Завбачливо одягає вогнетривкий костюм, який захищає від високих температур. Близько 16-ї він виходить з будинку і прямує до магазину. Побачивши колишнього, Людмила, яка саме обслуговувала чергового покупця, відчула, як серце обірвалось і упало в п'яти. Андрій виглядає настільки лютим, що навіть не став чекати, доки Людмила відпустить клієнта, і просто викидає покупця з магазину і клацає замком. Людмила в пастці. Розлючений ревнивець погрожує замінувати всю будівлю. Для цього він і взяв балон пропану, який вже примостив на підлозі. Знаючи запальний характер екс-чоловіка, Людмила ні секунди не сумнівається, що він на це здатний, тож без вагань одразу знову натискає тривожну кнопку. Чекал натомість повністю втрачає самовладання і звіріє. Він збиває колишню дружину з ніг і починає гамселити. Охоронці, які приїхали до магазину, бачать крізь вітрину, як Андрій лупцює жінку на підлозі. Двоє кремезних охоронців намагаються зламати замок, але той не піддається ані з першого, ні з другого разу. Тож хлопці просто починають вибивати двері. Чекал у цей час вже дістає із торби заготований бензин, обливає колишню дружину, чіркає запальничкою, і жінка миттєво спалахує. А потім лунає вибух.
Когда мы пытались сорвать замок, прозвучал такой хлопок, и в лицо пошел теплоудар, и нас накрыло осколками стекла. Все нормально, единственное, мужчина гражданский, который был, он немножко ему покоцал лоб.
Поки Людмила горить живцем, її колишній зловтішно спостерігає за її жахливою повільною смертю. Один із охоронців згадує той день так.
Ми з напарником стукали у вікно та двері, кричали, аби нам відчинили. Потім побачили, як чоловік облив постраждалу бензином. Ми кинулися підручними засобами виламувати двері, та за мить жінка вже горіла. Далі пролунав вибух, нас із напарником відкинуло. Я бачив її очі перед смертю, але не міг допомогти.
До магазину приїхали поліціянти та рятувальники. Вони намагаються загасити пожежу, а лікарі врятувати жінку. Однак Людмила помирає на місці. Пізніше в лікарні з'ясують, що її тіло обгоріло на 80%. Тим часом рятувальники дістають з вогню й Андрія, а небайдужі люди тримають вбивцю, щоб той не втік із місця злочину.
Вот эту ухмылку не забуду никогда. Он вышел с такой довольной миной, он вышел радостный, глаза блестели от счастья. Он вышел и улыбался стоящим нам всем. Люди кричали убить его, он стоял и улыбался. Он зашел и заминировал. Вот, пропан, видите, стоит. Хотел взорвать весь дом вместе с ней. Хорошо, что не взорвал, не получилось у него. Приехала группа захвата, пытались разбить окно, как видите, получилось не с первой попытки.
На вулиці Андрій кричав, що хотів спалити і себе, але ж ми добре пам'ятаємо, що він був у спецкостюмі. Вогнеборці гасили пожежу понад 20 хвилин. Чоловіка забрали поліціянти. Вже за кілька днів йому повідомлять про підозру. Назвати шлюб Андрія і Людмили щасливим не повертається язик. У їхньому сімейному житті було аж надто багато нюансів. Я вже згадувала, що чоловік полюбляв випити і поскандалити, та це насправді не все. Всі 3 роки бузувір сидів на шиї у Людмили, ні дня ніде не працював, пропиваючи нехитрі заробітки дружини. Ба більше, понад 30 років він не працював офіційно, іноді перебивався якимось підробітком, але працювати офіційно, говорив, не буде, бо така його принципова позиція. Щоб прогодувати всю родину і, зокрема, своїх дітей, Людмила тяжко працювала. Не тільки у магазині, а й на городі, мала навіть власне господарство. Про власне пекло вона нікому не розповідала, адже боялась за свою хвору мати. Не хотіла її тривожити зайвий раз. Однак мама Людмили відчувала, що в родині доньки не все гаразд, тому часто просила її покинути такого чоловіка.
Він її ревнував. Ревнував до всього. Вона від нього ушла, вони жили на квартирі, вона ушла від нього в село, уїхала. І приходив, устраював скандали.
Життя з таким горе-чоловіком було одноманітним – випивка, скандали, ревнощі та побиття. Зрештою, через 3 роки Людмила все ж здалась та подала на розлучення.
То он ей угрожал, вот, она подала на развод, они 2 года были женаты. Он сказал, что будет разводиться только с трупом, развода она не получит. Я не знаю их отношения, они мирились и расходились, она забирала заявление. Не хотела с ним жить, она наняла адвоката по разводным процессам. Буквально я видела вчера. Я ее видела вчера, она такая радостная была, что они разводятся.
Однак довго радіти жінці не довелось, бо Чекал просто так ніколи б не відпустив свою дружину.
Угрожал убить детей ее. Был у нее в селе, разбил телефоны детские, угрожал убить детей.
Підготовка до цього випуску тривала 3 тижні, це майже 500 годин, а результат ти можеш подивитись за 10 хвилин. І так щоразу. Ми розповідаємо справжні історії, які шукаємо та опрацьовуємо не один день, а тому потребуємо твоєї підтримки. Якщо тобі близько те, що ми робимо, допоможи нам продовжувати. Кожен донат – це ще одна розказана історія. Жовтень 2020 року. У Крюківському райсуді Кременчука почали розгляд справи вбивці. Вдихніть і випийте води, бо ця частина історії не з легких. Суддею у справі була жінка, на що Андрій не на жарт розізлився. Уявіть, настільки глибокою була його ненависть до всіх жінок. До речі, пам'ятаєте, на початку я казала, що він народився на Росії? Так от, у суді його спитали, чи він громадянин України, на що чоловік відповів «на жаль». А ось про свій сімейний стан іронічно казав «вдівець». За плечима в Чекала вже був один дрібний суд.
У травні того ж таки 2020 року він у розпал пандемії прийшов до магазину без маски, щоб купити дві пляшки пива. Отримавши відмову, він відкрив одну пляшку та надпив з неї, а жінці повідомив, що тепер вона мусить продати йому алкоголь. Але та натомість викликала поліцію. За порушення карантину суд оштрафував Андрія на 17 тисяч гривень. Та повернімось до зали суду. Чекал нінатрохи не розкаюється, а навпаки зауважує, що взагалі-то злочин скоєно щодо нього, адже це його честь та гідність зачепили зрадою. Чи дійсно Людмила зраджувала Андрію, невідомо. Але ж як легко чоловік говорив про такі моторошні речі. Він без докорів сумління заявив: «Єдине, про що я жалкую, що не можу вбити її знову». Андрія Чекала засудили до довічного ув'язнення. На це він відреагував так.
Ну и что? Ну, я себе приговор вынес 5 месяцев назад. Гораздо страшнее, чем сейчас. Вы что, думаете, меня этим испугать можно? Похрен.
За словами покидька, після вбивства дружини він нібито планував вчинити самогубство. Однак слідство довело, що це брехня, бо під час злочину чоловік одягнувся у вогнетривкий костюм, а експертиза визнала його психічно здоровим. Тож вбивати себе він точно не планував.
Поведінка обвинуваченого Чекала свідчить про чітко виражену антисоціальну спрямованість, зневажливе ставлення до закону та загальноприйнятих норм моралі, а його відношення до скоєного свідчить про жорстокість та винятковий цинізм.
Хоч, за словами чоловіка, на ув'язнення та висновок суду йому байдуже, але апеляційну скаргу він все ж подав. У Полтавському апеляційному суді він визнав провину частково. Там він підтвердив, що заздалегідь готувався до злочину, але просив змінити вирок і призначити йому мінімальне покарання. Нібито через те, що полум'я, яке розгорілося внаслідок підпалу, не загрожувало іншим людям, а дружина не страждала, бо перебувала у вогні не більше 10 секунд. Та суд вирішив не змінювати вирок. Андрій Чекал – вбивця, який до кінця своїх днів сидітиме за скоєне у в'язниці. Однак донькам Людмили це вже не поверне маму. Ніхто не заслуговує на таку смерть, і жодна жінка не повинна жити поруч із чоловіком, який постійно принижує, залякує або б'є. Якщо ваш партнер вдарить хоча б раз, він зробить це і вдруге, а потім він може прийти до вас із бензином чи сокирою. Людмила не встигла вирватись, але, можливо, хтось, хто дивиться це відео, ще має шанс. Не чекайте, поки стане пізно. Дякую, що додивились черговий випуск нашого Трукрайму. Пишіть у коментарях, що думаєте про цей злочин, та обов'язково підписуйтесь, щоб вже чекати на наступний випуск.